Ну що ж, поговоримо про таке питання, як змови, про найбільш небезпечних людей, змовників, і найстрашніші результати від змов. Ну, думаю, кожен з нас чув таке слово, як змова. Тобто це коли декілька учасників таємно домовляються стосовно вирішення певних питань для досягнення певної мети. Яка може бути мета цих змовників? Отримання власних вигод, інтереси власні, задоволення їх, отримання більше грошей, більше влади, ще якісь вигоди. Добра від цих змов для простого жителя не очікується. Збільшуються ціни на товари, послуги, але все-таки є серед змовників і найбільш небезпечні. Це нещасні озлоблені люди, тобто люди, в яких серця наповнені самотністю, озлобленістю, заздрістю до інших людей. Ті з них, що вже отримали владу, мають багатство, вже в роках, але при цьому вони не дотримувались Божих заповідей і отримали свій, як кажучи, урожай зібрали на завершення своєї життєвої дороги. Тобто стали самотніми, нещасними і приймають рішення зробити інших людей теж нещасними. Їх не вчили змалку, що для того, щоб бути щасливим, досить було дотримуватись Божих заповідей. Або жити в любові до Бога, до ближніх. І ці нещасні, озлоблені, заздрісні люди готові відмовитись від своїх благ заради чужого нещастя. Як же це виглядає на практиці? Як вони роблять інших нещасними? Все просто. Беруться Божі заповіді і робиться все, щоб люди їх не дотримували. А ще краще, щоб їх не знали. Ну, давайте розглянемо певний приклад. Заповідь перша. Нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. Як порушується ця заповідь? Хтось шукає собі ідолів, царя і навішує це все саме на інших, що от потрібно вам царя, ідолів. Та й кожній людині присутній ще егоїзм, когось навіть зашкалює. Любимо себе, любимо робити щось, якщо матимемо для цього вигоду. Подивіться навкруги, і ви побачите рекламу матеріальних благ. Друга заповідь у нас є: не називай імені Господа Бога твого намарне. Якщо людина дотримується цієї заповіді, то вона не матюкається, не лихословить. А що ж відбувається за недотримання цієї заповіді? Навіть на державному телебаченні вже показують людей, в яких кожне друге слово матюк. А що вже робиться в інтернеті, ігри дитячі випускаються з матюками? Це найбільший поширений стан саморуйнації людей. І він же при цьому добре проплачується. Не все так просто.
Третя заповідь можемо розглянути. Пам'ятай день святий святкувати. Ну, ми це з вами вже знаємо, чим далі на схід, тим дотримання цієї простої заповіді не виконується. Ну, а що ж нам вже говорити про інші заповіді? Якщо навіть розглянувши ці три з десяти, ми бачимо їхнє недотримання, а по інших там ситуація ще навіть складніша. Що ж тільки не роблять нещасні ці злі люди, щоб наші діти виростали також нещасними. І в результаті найгірший, все-таки найстрашніший результат їхньої роботи – це створення всіх умов, щоб була війна, щоб діти та люди гинули, щоб всі ставали навкруги нещаснішими. Якщо вони нещасні, то чому вони вважають, інші мають бути щасливими? Тому, щоб не допускати всього цього, потрібно що? Небагато. Вчити діточок, вчитись самому, повертатись до Бога, молитись, дотримуватись Божих заповідей, ну і більше людяності, більше доброти, тобто запалювати свічку світла в серці своєму і з нею йти дорогою життя, бо від світла темрява відходить. Будьмо щасливими, будьмо більш світлими, і все тоді буде в нас добре. Дякую за увагу.